Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будиночок в селі Лебедівка Вишгородського району Київської області. До міста Київ 20 кілометрів. Будівництво сталося у 2022 році. Загальна площадь будинку 191 метр квадратний. Додатково є тераса та балкон 60 квадратних метрів. З внутрішнім оздобленням без фасадної частини. Площа земельної ділянки 25 соток. Посаджені фруктові дерева, є автонавіс та дровник. Світло 3 фази 25 кВт. Свердловина своя 57 метрів. Два поверхи, бетонне перекриття, сходи бетонні обшиті ясенем з підсвіткою. Є камін, який функціонує, опалення твердопаливний котел. Документи на газ є, залишилось тільки підключити. Вартість підключення 15 тисяч гривень. Є вивід під електрокотел. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб такий чудовий будинок знайшов свого господаря.